Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитись, чи є загроза на найближчий час, чи загрожує, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам. Скажіть, допоможіть вищі сили. Прошу допомоги. Хочуть покарати. Рашисти будуть робити, як вони думають, це як покара... покарати. От за щось наказати треба. Вони хочуть зробити нам холод, щоб люди замерзли. Може бути на опалення саме напад. І багато про це буде розмови. Буде напад саме через інформаційний простір. Вкид якийсь буде, що людям будуть про щось рашисти саме інформацію дають, що ми нікому не потрібні, брошені, на призволяще один на один із ворогом. От такого плану може бути. Так, скажіть, чи є загроза для життя тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим побратимам на найближчий час, в цей період? Угу. Ви не переживайте, тут говорять карти, що, можливо, певний час, може, в когось скрутно дуже немає роботи, може, немає, а, може, грошей, от те, що необхідне. Тут карти говорять, у вас все буде. Буде, якщо дивляться військові, буде зброя, дуже потужна. Так що все буде гаразд. Я не бачу загрози на найближчий час. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. І до всіх, хто дивиться відео, близьких людей, одведіть, одверніть усю загрозу.
Будь-яку зброю, що використовують рашисти, поверніть її назад їм в голови, хай летить. Звідки запускається вона, хай там і взривається, вибухає і нищить. Особливо тих, хто дає ці накази, хто придумує обстріли, хто придумує убивати українців, хай з ними все це станеться. Все, що бажають Україні, з ними хай зробиться. Буде так і так є. Отсікаю, одвертаю Росію, Росію на віки вічні від України. Так і так. Більше Росія не зможе обстріли чинити. Знищено повністю вся авіація, флот Росії знищено, всі військові заводи і склади із ракетами, бомбами, і снарядами повністю знищено. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для усіх, хто дивиться відео, близьких людей, побратимів, військових. Вдень і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишають. Буде так і так. Буде захист міцний. Так що, будь ласка, на цьому я буду завершувати. Бережіть себе, будьте обережні, по можливості три рази передивіться цей захист. А я дякую всім за увагу і до зустрічі!